Открываю глаза, все на меня летит. С этой стороны упало бревно, с этой стороны упало бревно. Вокруг упали кирпичи.
Спочатку одна пролетіла, друга і третя з великим звуком впала пошти за, за моїм подвір'ям. Все розбите, в сусідів стінка, стінки нема, вікон немає. Це миттєво все було там. Ну, не всі вікна вибиті, дах пошкоджений, паркан немає паркана, транспортний засіб пошкоджений.
Маємо приблизно п'ятнадцять будинків приватних, яких пошкоджені, дякуючи гуманітарна місія «Проліска», дякуючи адміністрація обласна нам допомагає із шифером, «Проліска» надає О С Б, надає брезенти для того, щоб люди зараз могли, ну, ми могли допомогти людям ліквідувати хоч би зараз мінімальні ті наслідки. Головний нас те, що люди живі.
А по центру дитячої творчості?
Там був сторож, але він також завчасно спустився у укриття.